Слава Україні! Розпочалась сімсот тридцять шоста доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. Загалом російські окупанти завдали десять ракетних та сто п'ять авіаційних ударів, здійснили сто шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, церква, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Плоске, Бударки, Варварівка, Куп'янськ, Синьківка та Кислівка Харківської області, Новоєгорівка, Макіївка, Білогорівка Луганської області, Терни, Роздолівка, Васютинське, Часів Яр, Олександропіль, Очеретине, Новобахмутівка, Новоселівка Перша, Орлівка, Нетайлове, Курахове, Новомихайлівка, Вугледар, Водяне, Костянтинівка, Старомайорське, Урожайне Донецької області, Новодарівка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника в районах населених пунктів Синьківка і Табаївка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили дванадцять атак противника в районах населених пунктів Терни, Ямполівка Донецької області та Білогорівка Луганської області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили дев'ять атак противника в районах населених пунктів Іванівське та Кліщіївка Донецької області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили двадцять п'ять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Урожайного Донецької області, де ворог тридцять вісім разів намагався прорвати оборону українських військ.
На Оріхівському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку противника в районі східніше Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку, попри значні втрати, російські окупанти не полишають спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив чотири безуспішних штурми позицій наших військ на лівобережжі Дніпра. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Збройні сили України завдали ракетного удару по скупченню російських військ в Оленівці Донецької області за допомогою українських реактивних систем залпового вогню. За попередньою інформацією, втрати ворога внаслідок удару дев'ятнадцять загиблих російських окупантів, зокрема заступник командира російського військового підрозділу, та дванадцять поранених загарбників, зокрема командир цього підрозділу. На початку цієї доби підрозділи повітряних сил Збройних сил України збили російський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири на східному напрямку. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали удару по пункту управління, двох районах зосередження особового складу озброєння і військової техніки, чотирьох артилерійських засобах, засобу протиповітряної оборони, станції радіоелектронної боротьби та ще по одній важливій цілі противника. Загалом минулої доби загальні втрати противника склали тисячу сто п'ятдесят російських загарбників, двадцять три танки, сорок чотири бойових броньованих машини, сорок одна артилерійська система, два засоби протиповітряної оборони, п'ятнадцять дронів оперативно-тактичного рівня, сорок автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!